Всім привіт! Я знову на зв'язку. У мене дуже багато змін в житті, але хочу поговорити сьогодні про літо. Пам'ятаєте, коли ми ходили до школи, ми в вересні місяці писали такий твір «Як я провів своє літо?» <laughs> Як я провела своє літо? Це було скажене літо, це було дуже важке літо, але я справилась з ним. Червень місяць – це був місяць розчарувань, це був місяць скаженої болі, це був місяць втрат. Я не жила той місяць, абсолютно не жила. Але прийшов липень, і в липні я почала працювати над собою. Я змінилась ззовні, змінилась всередини. До речі, ззовні змінитись взагалі не складно. Я всього-навсього втратила 20 кілограмів. Це не складно було в порівнянні з тією роботою, яку я провела в себе в голові для того, щоб змінитись. Зараз я по-іншому розмірковую, я по-іншому дивлюсь на різні речі. Я вмію бути щасливою, я кайфую від життя, я себе займаю різними речами, які мені подобаються. Іноді я експериментую і розумію, що саме мені може не подобатись. Але це круто, це круто працювати над собою. В серпні місяці я вже так стала стабільною, стала абсолютно щасливою. Я змінила роботу. Ви всі пам'ятаєте, як я експериментувала з трьома роботами, потім дві роботи. Зараз в мене одна робота, і я щаслива. Всі, хто дивиться мої прямі ефіри, ви знаєте, що в мене було вже дві спроби влаштуватись працювати до школи. Але, ну, розумієте, Америка і український вчитель — це, ну, з маленьким знанням мови це важко було, але дві спроби в мене було, і я знала, що в мене буде цих спроб ще дуже-дуже багато. Але сьогодні в мене була третя спроба. Це вдала спроба, тому що я сьогодні вже дивилася школу, в якій я буду працювати. І саме найкласніше, що це буде старша школа з 9 по 12 класи. І я щаслива. Я щаслива, що я буду там працювати. Да, нехай я поки що помічником вчителя буду працювати, але я досягаю своїх цілей. Я їх ставлю і я їх досягаю. Отже, потрібно поставити нову ціль.
Що я хочу? Мабуть, хочу, чуть не сказала 1 мільйон доларів. Не один, хочу 5 мільйонів доларів. <laughs> Ой, ну це така матеріальна ціль. А я більш по духовним. Я хочу навесні або влітку записати нове відео, в якому я скажу, що я закохалась, що в мене поруч є надійна людина. І воно так буде. А може, ще й раніше. <laughs> Я вам всім бажаю щастя. Будьте щасливі і радійте цьому життю. Па-па!